Помилковий рецепт. Якими безглуздими, але водночас незнищенними бувають забобони. Як ставити віник, не передавати через поріг, посидіти на доріжку, постукати по дереву, поплювати через плече. Бувають неймовірні магічні обробки ритуалів, комбінацією з яких намагаються вирішити певні проблеми, згадувати які навіть лячно. Одна новоспечена свинарка Ксеня з подивом дивилася на все, що відбувалося на свинофермі. Виявилося, свині грайливі, майже як котики. Малі поросята можуть з цікавості боляче вкусити за ногу. Свиноматки показові матусі, відкриття за відкриттям накривали жінку під час буденної праці. Особливо її дивував опорос свиноматки. Поросята могли вилітати один за одним з родових шляхів і вже через хвилину, ще мокрі та тремтячі, виборювати право за наймолочніший сосок. А ще Ксеня ніколи не думала, що свиноматка настільки молочна тварина. Молоко інколи струменями тече з соска під час інтенсивного опоросу. Про свої відкриття спостереження Ксеня радо розповідала домашнім, особливо бабусі. І от, коли бабуся почула про молоко, вона пожвавішала і пошепки розповіла про стародавній народний рецепт, згідно якому, якщо чоловік вип'є горілки, змішаної зі свинячим молоком, це назавжди відвадить його від вживання алкоголю. Семен, чоловік Ксені, надуживав алкоголем. Фраза «пивка для ривка» вже давно залишилася у минулому, як і сто грам для апетиту. Чоловік майже щодня приходив занадто веселим і на зауваження вже не реагував. Тому бабусин рецепт варто було випробувати, тим більше, що доступ до молока був практично необмежений. Жінка бігала від свиноматки до свиноматки, смикаючи їх за набракле вим'я, витискуючи дорогоцінне молоко. Більш досвідчені свинарки співчутливо кивали головами і про себе зауважували: треба ж спробувати на своєму, як Оксені вдасться. Семен на диво прийшов додому тверезим. Ну, майже. Здивувався чверці, що поставила перед ним благовірна. Чоловік зачув неладне, тому без зайвих витребеньок запитав Ксеню. «Ти що задумала?»
Жінка навіть не намагалася ввести благовірного в оману. Сказала все, як є. Семен, будучи чоловіком незабобонним та негидливим, зваживши всі за і проти, погодився на експеримент і в присутності дружини, під гарну закось, приговорив мутну горільчану молочну суміш, яка зовсім не втратила своїх хмільних властивостей. Наступного дня Ксеня цілий день тремтіла від очікування, яке неабияк підігрівали розпитування інших жінок. Згадуючи, як Семен хрюкнув від задоволення після зарядженої чарки, вона була впевнена, що той давній рецепт – повна маячня, але надія на успіх все ж жевріла. Двері у сінях грюкнули. Ксеня завмерла, чекаючи, коли до кухні зайде Семен. І ось, життєрадісний та гомінкий, навіть приблизно нетверезий, муж завалив до кухні та весело вигукнув: "Випробовувач до чергового дослідження готовий. Наливай!"